А це чергове підкорення вершини в Карпатах, Станіслав теж. Це фото редактор. Ну, тут ще він молодий.
Станіслав Гуменюк – учасник антитерористичної операції, військовослужбовець Збройних сил України, фотограф та музикант. 22 червня 2025 року загинув на Херсонщині внаслідок російського ракетного обстрілу. Світлана Гуменюк, дружина військовослужбовця, розповіла, що восени 2024 року Станіслав підписав контракт зі Збройними силами України.
У військкомат кілька разів їздив, тому що його ж вік уже такий був, йому було 58 років. І так. Ну і зрештою знайшов таку команду хлопців, які йому підходили, які йому подобалися, і поїхав. Це 153-я нині, просто вона вже переформована, 153-я окрема механізована бригада.
Світлана каже, чоловік на війну збирався ретельно.
Славік, що у 15-му році їхав, то він їхав своєю машиною з причіпом, і в нього було все необхідне. Бензопили, сокири, лопати, газові балони, ліжка. Він повністю їхав, так само й цього разу.
Станіслав захоплювався природою та фотографією, говорить Світлана. До повномасштабної війни він працював у Чорнобильському радіаційно-екологічному заповіднику. Світлана розповіла, що чоловік кожного дня телефонував їй з передової і обов'язково надсилав фото.
Фото Станіслав Гуменюк, окрім того, що він ще надсилав фото отих полів, які в прекрасних маках і в Люпині на Херсонщині, чорноземи, серед яких вузесенькі стежечки розміновані, бо він не міг не фотографувати. Фотографував квіти у селах, де хати всі розбиті, а квіти цвітуть.
Світлана познайомилася з чоловіком під час навчання в Київському пединституті імені Драгоманова. Дружина згадує, як у 1989 році Станіслав прийшов на Шевченківське свято із прапором України.
Це був березень 89-го. Після цього, звичайно, там були, мало його не звільнили з університету, але були хороші викладачі, які розуміли його таку оригінальність, незвичайність, сміливість, його захистили.
Зі слів дружини, Станіслав Гуменюк був учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Коли переїхав жити до Чоповицької громади, влаштовував з однодумцями екологічні акції проти розробки титанових кар'єрів.
Дуже великий внесок він зробив у історію наших Чопович саме «Титановими хроніками». Це фільм, який є в 4 серіях на Ютубі. Фільм про Те, що наша громада виступала проти розробки і дозволу титанових кар'єрів, ось Іршанськ.
Сергій Прокопенко, відеооператор та друг Станіслава Гуменюка, розповів, як вони разом працювали над створенням фільму «Титанові хроніки».
Коли з'явилася ідея зняти на цю тему фільм, то він загорівся, і ми знімали там небагато, день чи два. Потім монтували, і він навчився саме монтувати після цього. Коли люди побачили цей фільм, то він ніс, перше, просвітницьку місію, а по-друге, там є такі моменти, що він на емоційному рівні діє на людину. От, і багато людей, подивившись цей фільм, залучались потім до нашого екологічного руху.
Після переїзду до Чоповичів Станіслав створив музичний гурт «Колесо». Для репетицій відремонтував старий будинок, облаштував там студію. В'ячеслав Титюк, друг Станіслава Гуменюка та музикант гурту, каже, Станіслав через пісню доносив власні переконання.
У 2012 році ми ще їздили в Житомир на конкурс авторської пісні. Тоді вже на цьому конкурсі дуже багато бардів наших з України співали російською мовою. Наш дует, оцей «Колесо» гурт, ми одні, ну не одні, там ще були українською співали уже в 12-му році. Гуменюк Славік, він казав, що ви робите, люди, каже, це ж наше, оце наше, оце, подивіться, які вірші, яка поезія. Він завжди боровся, щоб людина була в її якась своя сила волі, сила духу, щоб вона не підкорялась, не була рабом.
Світлана каже, що окрім природи чоловік захоплювався людьми.
Він захоплювався людьми, це потім, звичайно ж, йому відгукувалося, тому що не можна так з першого погляду одразу впізнати, яка людина насправді. Він захоплювався справами, він будь-яку справу, незважаючи на те, що із родини вчителів, і окрім того, що їздити на машині ніякими технічними справами не займався, він вивчив все, роботу з деревом, до досконалості вивчив. Він навчився ремонтувати старі хати. Є дуже багато будівель у Чоповичах, які він повністю реставрував. До речі, студія його так само. Наша хата теж змінена повністю Славіком. Він навчився сам майструвати каміни, це не так просто. І він їх робив дуже багато.
Світлана говорить, Станіслав був переконаний, що повернеться з війни живим.
Був впевнений, що все буде нормально, все буде добре.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.